Чи продовжиться міжнародна військова допомога Україні наступного року?
Вона буде або трохи відозмінена, або, або її стане трохи менше. І таким чином нас змусять більше виготовлювати своє, ставати на своє забезпечення.
Навіщо представник М З С Угорщини поїхав до Р Ф?
Я, звісно, не розумію всієї суті його роботи, але тим не менш, у мене падає колісниця, по якій я можу умозаключити, що або є якісь, або є якісь проблеми приймання, я не розумію, або приймання росіян десь, або угорців. В общем-то, тут у нас, тут у нас, по суті, поїхав по, по своїм питанням робочим. Тобто це у нас, це у нас просто робочий візит, урегулювання а, этих, не знаю, там, туристів і оцього всього, в общем-то, урегулювання тудим-сюдим літаючих людей.
Чи будуть ефективними трирівневі системи захисту українських енергооб'єктів, які зараз будує Укренерго?
Ефективність буде, більша устойчивість, так, але єдине, що знову повторюю, як і казав, дивлячися, чим і наскільки будуть гатити. Вот, ну, але тим не менш, тим не менш, це дасть свої плоди, да.
Навіщо Зеленський планує відвідати Ізраїль?
Це момент підтримки, жест підтримки, можливо, можливо, їм будуть, можливо, їм будуть важливі якісь його слова або а, поради щодо, не знаю, там, ведення війни і так далі, тому що ми як країна, яка у війні, в стані війни. А, вот, тут у нас більше, да, тут у нас про підтримку, про те, що ми також всі, ну, в ситуації такій же, що ми їх, скажімо так, розуміємо і так далі. Можливо, про якусь спільну коаліцію будуть розмовляти, про щось спільне, або створення щось спільного, або щось таке. Тут, до речі, буде достатньо змістовне, достатньо змістовне і наповнене о, оцей, оцей візит, що є дуже хорошо. І для нас, і в принципі.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи повернеться Росія до Ради О О Н з прав людини?
Ну, де Росія, де права людини, звісно. Буде дуже вибивати собі це місце, буде дуже питатися вибивати собі це місце, поки я, благо, цього не бачу. А, скоріш за все, ще, ще ні. Ще не повернеться, тому що карта динаміки є, але далі всі перевернуті. Тому поки що місця їй там не буде.
Чи запрацює в Україні єдиний реєстр укриттів до кінця року?
От до кінця року, до речі, щось повинно вже почати, як мінімум, працювати з якимись більш-менш, не знаю, там адресами, де можна сховатися. Не думаю, що, звісно, будуть прям всі спочатку, але тим не менш повинно запрацювати.
Чи були прийняті принципово важливі рішення під час чергової зустрічі в форматі «Рамштайн»?
Ну, тут більше про ресурси, про зброю, про нагальні потреби. Ну, по суті, по суті, да. По суті, про щось достатньо, достатньо тяжке бойове, можливо, про далекобійні ракети. А от, по суті, да. А, не скажу, що всі, знову, та, да, як і на всіх Рамштайнах, не скажу, що всі наші потреби будуть задоволені, да, от, і виконані, але тим не менш більшість з них все-таки, все-таки буде.
Чи побачимо ми значне сповільнення темпів інфляції та зростання В В П наступного року в Україні?
А, в деякі, в, де, в якийсь момент, да, ми побачимо достатньо таку інфляцію і е, е, рост В В П. Ну, є в нас динаміка, зараз дивлюся далі. Є в нас динаміка, але, скажімо так, в якийсь момент знову о, ми стабілізуємося. Ми стабілізуємося і або повземо вниз, або нам доходять якісь гроші, які вирівняють і, в общем-то, зроблять більш, тобто з десятки пентаклів на троєчку, в общем-то, вирівняють, стабілізують ситуацію.
Чи вдасться завершити війну в Ізраїлі протягом місяця?
А війна не закінчиться на протязі місяця в Ізраїлі. Може бути, і то я поки сумніваюсь, звісно, може бути трошки якось там полегше, потихше, але щоб сказати, що прям за- закінчиться, ні.
Чи досягне Ізраїль своєї цілі по повному знищенню Хамас?
В більшості своїй так. Досягне він цієї цілі. А, ну, хтось, е, дехто розбредеться, дехто, в общем-то, вже буде, скажімо так, не в силах і так далі. Ну, як, як з усіма, да? А, вот, а, але знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що, скоріш за все, через деякий час вони знову будуть існувати як терористична організація. Можливо, під іншим іменем, можливо, під іншим названням, но тим не менше, тим не менше, будуть інші.
Чи вдасться звільнити всіх полонених, які опинилися в руках Хамас?
Ні. По-перше, дуже багато буде тих, хто, на жаль, не доживе до того всього. Е, і до обмінів, і до, в общем-то, якогось, якихось там, не знаю, договоренностей і так далі. Ах. Частина, м, та це навіть, я не знаю, як це сказати та назвати, це навіть не, не половина. Це навіть не половина, тому що там такі відчуття, як будто більше вбивають, ніж, в общем-то, тримають у полоні. В общем-то, скажу по-іншому, ча- частка людей е, все-таки буде врятована з того полону, але у більшості своїй, що так як-то не, не все так добре, як би хотілося.
Чи вдасться довести причетність Росії до допомоги Хамас?
А, все-таки якусь причетність докажуть, але, знаєте, це буде капля в морі. Це не вся та причетність, про яку будуть говорити. Тобто там якось, не знаю, якось косвенно, типу, типу, по, по, знаєте, по схемі того, що от, значить, Росія закупала ракети там у Ирана, а Іран, в свою очередь, этими деньгами, в общем-то, фінансував свій тероризм, умовно кажучи, да? А, вот, а, щось типу такого може бути, а не прям пряма причетність е, фінансування е, терористів.
Чи зміняться дипломатичні відносини між Ізраїлем та Росією після цієї війни?
Да, стануть гірші. І дипломатичні відносини, і взагалі відносини набагато гірші.
Чи вдасться вивести з Ізраїлю всіх українців?
Всі, хто того забажає, всі, хто буде, в общем-то, в общем-то, готовий покидати країну, тому що насильно явно ніхто нікого ж не буде тягнути. Ну, тут в мене так, хто виявляє бажання, той, звісно, да. Хто бажання не дуже виявляє там кидати все своє, тому що в нас люди навіть, да, в нашій країні в війні не завжди полишають своїх домівок, які знаходяться під обстрілами. Поэтому тут таке. Хто бажає евакуації або, скажімо так, переїзду, той поїде, хто ні, то буде там.
Чи справді підготовкою бойовиків Хамас займалися вагнерівці?
Тут я би сказав, може бути <laughs> совсем наоборот. Скажу однозначно, Хамас кровожаднее, чем Вагнера. Поэтому тут або наоборот було діло, або, в общем-то, не, не зовсім не скажу, що підготовкою займалися Вагнера.
Чи розпочнеться Третя світова війна через війни в Ізраїлі та Україні?
Що хочу сказати, вообще буде дуже, дуже жорсткий напряг у світі і через ті війни, і через можливі ще. Я вже казав, що ми почуємо про війни, і я думаю, що це, до речі, не останнє проявлення сили. Поки що, я не Ванга, да? Я далеко не буду говорити. Поки що, та, прям як такої явної третьої світової я не бачу. Вона може бути якоюсь достатньо, ну, вона і так у нас гібридна, да? А, вот, і тим не менше вона може бути просто достатньо гібридною. А, групи країн проти групи країн. Тобто це от, от в такому плані.
Чи посилиться підтримка України з боку Ізраїлю після того, як там завершиться війна?
Ізраїль може зайняти більш проукраїнську позицію, більш нашу сторону. Ізраїль може висловити свою підтримку нам, розуміння, але сказати, що Ізраїль буде прям, прям, прям дуже проукраїнським, скоріш за все, Ізраїль більш лишиться свій національний, як, як не знаю правильно сказати, чи це правильно, в общем-то, за себе, тому що, по-перше, їм буде що займатися і чим займатися і після війни. Якщо ми говоримо про якусь підтримку там збройну, грошову, це навряд, але тим не менше зайняти трохи більше схильну позицію до нас, це да.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.